Браїлів любий, рідний краю, дідів і прадідів колиска, я від землі до небокраю тобі вклоняюсь низько, низько. Чи є на світі щось миліш за тебе? Прадавнє селище, земля моїх дідів. І так щодень, на протязі віків, життя вирує в кожну пору року. Живе Браїлів і тече мій рів, мій рідний край, земля мого народу.
Ми, браїлівчани, надзвичайно пишаємося багаторічною історією нашого славетного містечка. А ще більше ми пишаємося нашими талановитими людьми. Браїлів завжди був надзвичайно творчим, пісенним, багатогранним селищем. Ми пишаємося нашим видатним земляком Володимиром Омеляновичем Забаштанським, талановитим поетом з важкою долею, трагічною. Ми маємо дуже багато митців в царині поезії, в царині пісні, надзвичайно талановиті браїлівські поети, які вже видали не одну збірку своїх поетичних творів. Ми надзвичайно цінуємо свою історію, свою духовну нематеріальну спадщину та докладаємо усіх зусиль, аби зберегти їх для прийдешніх поколінь.
Володимир Омелянович Забаштанський – поет, перекладач, перекладав з чотирнадцяти мов народів світу книжки. Він автор багатьох віршів, на які написано пісні. Він лауреат багатьох літературних премій, які були в Україні, які були в Радянському Союзі, в тому числі і лауреат найвищої премії, яка була в галузі літератури, це Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Це людина, яка нагороджена орденами і медалями, в тому числі. Він один в Україні чоловік, який не був, не будучи в армії, який не військовий, який не був на фронтах, не здійснював військових подвигів, нагороджений президентом орденом за мужність. Вся його робота – це надзвичайний, це надзвичайна робота, і це дійсно життєвий подвиг він здійснив, працюючи при його фізичних можливостях. Володимир Омелянович Забаштанський народився в Браїлові, навчався тут в Браїлові, дуже гарним хлопцем був. Коли йому виповнилося сімнадцять з половиною років, сталася трагедія.
На гранітному кар'єрі тут в Браїлові він втратив очі і руки. Отримавши золоту медаль атестат після школи, він здає документи в університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Перший екзамен здає на п'ятірки і поступає, і навчається в університеті імені Шевченка на стаціонарі. П'ять років. Стільки сил і стільки праці, скільки він приклав для розвитку української літератури, для, для того, щоб популяризувати українську мову, українську літературу, напевно, не зробив ніхто, враховуючи ще його фізичний стан. дві тисячі перший рік зупинилося серце, його не стало, але Браїлів постійно пам'ятає про Володимира Омеляновича і стараємося робити дуже багато для того, щоб популяризувати його творчість і щоб чим побільше людей знали про його роботу.
Ми з вами знаходимося у приміщенні світлиці, створеній на базі будинку творчості. Світлиця була створена в дві тисячі двадцять першому році, поповнюється експонатами, які нам приносять небайдужі браїлівчани, небайдужі наші гості, які бувають у нашому закладі, у нашій світлиці, за що ми їм щиро вдячні. І наразі я хочу вас познайомити з експонатами, які представлені у нашій світлиці старожитностей. Найперше я почну з православного куточка. В Браїлові нашому багато православних храмів. У нас представлені католицькі ікони, тому що в Браїлові в нас є велика представлена громада. Далі ми бачимо сорочки наших бабусь, прабабусь. Сорочки не тільки браїлівські, сорочки вишиті різними способами вишивки. І я хочу сказати, що дивуємося тим, що без минулого ми, у нас немає майбутнього. І ми завжди наголошуємо дітям про те, що, що ми маємо знати, як жили наші предки, як вони вели побут. Світлиця є функціональна, це не просто музей. Ми тут проводимо заходи, ми проводимо тут майстер-класи, ми проводимо виховні заходи, виставки. І можна сказати, що це невеличке приміщення і зібрані експонати, це є культурною спадщиною нашого селища і сіл, які знаходяться близько до нас.
Короваї я печу вже з понад чотирнадцять років. Короваї мої дуже розійшлися по багатьох країнах. Колись з монастира їздили в Грецію на Афон-гору, їздили в Єрусалим, теж брали мої короваї. Також короваї мої побували і в Франції, в Словакії, в Польщі, в Германії. Ну, секрет, як то кажеться, в любові. Ми завжди приступаємо, щоб з хорошим настроєм, з молитвою обов'язково молимося. І ми, я, от я люблю, люблю це, цю працю. За чотирнадцять років Поки ми почали вже його записувати, тому що я раніше не, не фіксувала, то три тисячі вісімсот короваїв, тисяча дев'ятсот хлібів. Також ми багато спекли пасок. Пасок ми також передавали на солдатам на фронт багато. О, печемо струдлі, калачі весільні, калачі поминальні, пиріжки печемо. Як люди до що, які звертаються, то ми, як то кажуть, не відказуємо, печемо всі ці вироби.
Хочеться розповісти про нашу традиційну страву, яку готували у нас на всякі урочисті події, які проходили у Браїлові. Це і весіля, і гості, і свята, свята обрядові, народні свята. От, от вони називаються браїлівські огірки. Ми потім заспіваємо ще пісню про ці огірки, які у нас співають тут. А вона е, пішла від, е, має походження від е, євреїв, які проживали у нас великими сім'ями тут. І інгредієнти, які тут розташовані, іменно вживалися всіма завжди. Тут було м'ясо, тут була квасоля, капуста, огірочки кислі, квашені, великі. Тут були помідори або томатний соус, як ми тоді вже додавали, перемішувалося і тушилось, мліло у печі. Бувало дві години, три години. Це невід'ємна частина іменно Браїлова. Хто до нас не приїжджає, і всі хочуть покуштувати. І знають, що обов'язково покуштують цю страву і будуть задоволені.
Ой, заходьте всі до нас, будем вечеряти, і дивацьку страву цю будем куштувати. Чоловіче, йди сюди, сідай коло столу, я для тебе зготувала вечереньку нову. Ой, гоп, напалила, ой, гоп, накрутила, ой, гоп, наварила, наварила огірки, вас всіх запрошала, вас всіх частувала, вас всіх пригощала, пригощала залюбки.